Знаєте що? Я купив скінчик на Ендрю. Насправді я довго на нього плювався, але все-таки вирішив, що він мені подобається. Тому я придбав його. Це просто жах, якщо ганти знову будуть мене ігнорувати. Ой, смайлі у нас. Це просто жах. Якщо вони знову будуть мене ігнорувати, то... Хто там, хто там, хто там? Бон-бон! Ну йо, пересете, ладно. Він за Алісою! Він не йде за мною. Може, він все-таки переключиться, я тут побігаю трошки. Ой, що я зробив? У нас е, дуо з Орфеєм. Давай, бомбон. Бомбом, бомбом. Ні! Ну чому? Це просто жах. Це суцільний жах. Я розумію, що Ендрю розміром з три яблучка, але це не привід мене ігнорувати. Це просто жахливо. Я в шоці. Це вже другий матч. І гантам просто на мене начхати. Це капець. Якщо б я грав за декодера, то я б вже кайтив, за мною б гналися просто всі. О, привіт, привіт. Oh my God, мені не літла. В красивому скінчику. О, ще й донатна. Угу. Періодично я думаю, що, можливо, все-таки треба було вибити цей скін, бо він реально кльовий. Але я бережу свої двісті круток заради леги на Ендрю та майбутньої, майбутньої сферної леги Джокера. Були шанси у е, Квіста, у Льовіка. Але, I mean, ви його бачили, I don't know, може у нього буде в грі краще, але ну, це точно не моє. Потенціал був великий, але вони його втратили. Так. Е, окей. Окей. Ой! Боже, що це за скрімер? Це просто жах. Це просто жах. Давайте, я вас бодіблокаю. Я вас бодіблокаю! Та що ж таке? Давай, хитуй мене. Хитуй. Ні? Ну ладно. Це ужас. Ем...
Що робити, боже, боже мій? Ніхто мене не хоче сьогодні. Я навіть спеціально взяв full kite, щоб кайтити. Та мені начхати, що це рятівник. Я граю в Duo Hunters. Серйозно. Хто бере адекватні білди в Duo Hunters? Покажіть мені пальцем, будь ласка. Для кого це не режимчик для прикола? Це просто жах. Це просто жах. Блін, треба було пістолет купити. Блін, прям реально треба було пістолет купити. Ладно. І так. Смайлі. Ура, ти за мною? Ти за мною? Давай, давай. Це знущання. Чому не я? I mean, guys, окей. Бонбон. Бонбон. Серйозно, йому теж насрати? Ну, типу, тут сидить сурф буквально на стільці перед тобою. О. Давай я тебе похиляю. Дай, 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 дай. Ні, ну вона красива, вона красива. М-м- Повертаючись до теми сфер, насправді були ще шанси у Альви. Але його лімітка мені теж не подобається, це просто жах. Ні, вона не така погана, але I don't know, щось мені не те. Можливо, цей золотий, який там ні до чого. Не знаю. Це просто жах. Ну, не настільки жах, як жах, але жах. Так, ем... Ой, та не дуже то й хотілось, знаєш. Ем... Що робити? Не так машинка швидко закодилась. Ай. Ура, магазин вільний. Що мені треба? М-м- Пістолет, хай буде. М- не, да. Хай буде. Там щось якийсь двіж відбувається. М-м- О, лідла. О, о, бонбон. Ой, ковбой.
О, вони тут вдвох. Це просто жах. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що робиться? Мамочки, що відбувається? Ем, я не знаю, куди мене себе, куди мені себе припхнути. Ем, окей. Окей. Я рятівник. Сьогодні рятуємо. У мене пістолет. А, там вже хтось є. Ладно. А, окей. Ой. Це жах. Ем... Ой! Боже, що відбувається? Ладно, окей. Хиляти, дякую. Можливо, краще я б тебе похиляв. Але не, мене вдарили ракетою, походу, да. Ой, а тут прям... Ой! Ой, а, ой! I mean... Чому, коли я був з full H P, всім було на мене начхати? Ем... Мене адвіка немає. Йопересете. А що мені робити тепер? У мене нічого немає. Я... У мене нічого немає. Це жах. У мене є тільки flywheel і мрія. Це просто жах. Ой! Ой, боже мій! Ой-ой-ой. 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 Що робити? <gasps> Окей. I mean... Це було очікувано, але не зовсім. Але ладно. Ну, окей, це було очевидно, що у Смайлі є blink. Ем... Цікаво, мене хтось врятує чи ні? Це жах. Це просто жах. Там у мене панда є. Крутиться. Смішна. Е... На воротах всі. Ну, ладно, у нас відлетіло двоє. Навіть якщо відлечу я, це буде перемога. А походу я відлечу, бо ніхто не біжить. Вони там на... Що відбувається? Що відбувається, боже? Давай, біжи, постмен, давай! О боже, постмен! Хто там? Окей, це був парфейчик. Ладно, це перемога. I guess, все не так погано. Окей.
По факту, дуо — це самий розслабляючий режим, якщо тільки не грати за ганта. Так, на цей раз я хочу одразу скриньку відкрити. Ой, а де? А де хто? Ну, хоч би не на мене. Я не хочу отримати хіт біля скриньки, ну, вже все, да. Ем... Там хтось був. О, там наяда. Я піду саппортити. Ендрю сьогодні саппорт. Правда, мені здається, що лопатою саппортити хіти наяди від наяди. Що? Це не найкраща ідея. Де вона? М-м- але мені пофіг. I mean, це дуо. Ем... Сьогодні без серйозного геймплею. Серйозний геймплей в рангах тільки. Може, ще іноді в кільках. Привіт, ковбой! Давай я буду тебе бодіблокати. В цьому немає жодного сенсу. Ой. Е, але я буду тебе бодіблокати. Бо мені так хочеться. Йопересете, що відбувається? Ой! Хоч би не потонути. Опа! Окей. Окей. I mean, це спрацювало. Ем... Що тепер? Упс. Боже, як добре, що я можу під палетками повзати. Е... Хоч би не потонути. Хоч би не потонути. Ой. Ой-ой-ой. І все одно не встиг. Це ужас! Ой! Ще й потонув. Ладно, це був позор. Це був позор. Uh, I need a strong dwelling, напевно. Може ні? Може так? Пістолет. Хай буде. Я думаю, мене похиляють там. Хтось. За лукою? А чому за лукою? Я тут хітований бігаю. Окей. Never mind. О, Барма. Привіт, Барма. Як справи? Дволін? О, дякую. Ех, хто перший? Хто перший? Ем, excuse me. Окей. Ой, колесо! У нас другий гант колесо був. Це неочікувано.
Ам, якого біса? Я думав, вона пішла за мною. Чому ні? Чому не я? Що зі мною не так сьогодні? Це просто жах. Ладно, я дивлюся на красивий скін. Ну да, все-таки він непоганий. М, Що робити? Anything but decoding. Ем, що мені треба? Оцю ж штуку чорну хочу. Я не знаю, що вона робить. Ні, я знаю, але як її. А? А? Вона спрацювала, ні? I don't know. I don't get it. І тепер... Тепер мені ні на що не вистачає. У мене є пістолет. У мене є пістолет. Ем... Пріста. Пріста, давай я буду тебе сапортити. У мене є пістолет і мрія. Ладно, це було, це було зря. Хай же вже. Треба було або до, або взагалі його не юзати. Окей. А, пристав. Трюк не спрацював. Вона навіть не дійшла. Ладно. М. Ой, колесо, привіт. Може, я тебе покайчу? Ні. Це просто жах. Це просто жах. У мене нічого немає. Ой, я йду рятувати, бо що мені ще робити? Е... Ой. Ой. Ой! Ой-ой-ой, ну нічого страшного. Побігли. Головне не потонути. Ой, ой! А, я не знаю, був в цьому сенс чи ні, що я зробив, але окей. Е, в моїй голові були певні думки, але я не знаю, чи все спрацювало. Мені дестрон дворін. І, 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 і... Пришвидшення. Чудово. Ем... Скринька.
Вона відкрита. І це жах. Це просто жах. Піду втоплюся у річці глибокій. Все, депресії. Ладно. Ага. Блін, доведеться декодувати. Це жах. Я не хочу. У мене сьогодні немає настрою на декод. Це жах. Я не ходив в ранги, тому я хочу кайтити. Ам... Одразу так. Бо я не хочу. Мені... Мені лінь. Ой, там вже щось відбувається і без мене. А в мене немає пістолета. Це жах. Це просто жах. Покотив. Там скриня, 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 скриня не відкрита. Ура, перемога! Боже, хоч би щось корисне. Ну, хтось. А, ну да, тобі ж пофіг на мене. Окей. Ну, I mean, це можна залишити бармі. Да, ось так. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Будем її бодіблокати всі. Мені треба парфум. Я парфа. Ой. <laughs> Боже. Окей. Цей синхрон, це було щось. Ну, нема сенсу тут стояти біля палетки, але... Ой. Ой! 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 Ну, йому начхати. Окей. Never mind. Е, ой. Можна відкривати ворота. А я тепер боюсь. I mean... А, нічого такого.
Окей. Поки гантів нема, то можна відкривати. О, привіт. Привіт, Пріста, ти вижила. Як чудово. Ти куди? Окей. Я майже відкрив. Потерпіть ще трошки. Майже відкрито, ну серйозно. Все готово. Молодці. О, окей. Хиляй. А де ганти? Ганти на іншій стороні? О, ух! Ух, ці катапульти всі полетіли. Супер. Це знову перемога. Ай, не по... Ой, колесо прибігло. Все, я пішов, я не токсер. Я вже натоксився. І так, ось такі у нас сьогодні були матчі. Сподіваюсь, ви всі розумієте, що вони були максимально несерйозними, бо в дуо я граю just for fun, як завжди, тільки щоб показати вам красивий костюмчик і смішний геймплей. А так, грати за Ендрю я дуже люблю в цілому. Як-ніяк, це мій перший мейн і буквально перший комфортний персонаж в Ідені. Тож найближчим часом на вас буде очікувати геймплей за Ендрю в рангах. Хоча я не мейню його на бейдж, проте пару непоганих матчів, думаю, у мене є. Наступного тижня на вас буде очікувати геймплей Віпінга в його новому скіні. Я, звичайно, його придбав. Проте, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви, звичайно, про це вже знаєте. І так, дякую вам за перегляд. І, як завжди, побачимось за тиждень.